Навіть якщо на землі цій нас лишиться жменька тих небайдужих, отих, кому досі болить, серце у кому, як пташка, хвилююче тенькне в пору тривожну, у час навісних лихоліть, в кому живе щось таке, що вовік не вмирає, хто розуміє, що значить прийти на хресті, хто єсть народ, хто цурається дикої зграї, хто свято вірить в Христа, що вмирав на хресті, навіть тоді є надії, і сенси, і смисли, є ради кого і з ким, і во ім'я чого. Стисни кулак, і меча перед битвою стисни, в ім'я себе і мене, і того одного.